Знімай, да, знімай.
Продовження влогів. Frankers.
Оця хрень, що на початку, типу, привіт, це проект Франкер, і сьогодні ми щось це будемо робити, це херня все. А, пам'ятаєш, ти казав, це лох, я це виріжу з відео. Я тобі за то.
Де ми є, блін?
Я не знаю. А, чекай, в мене карта є, боже мій.
Блін, куди йти? Карта, блін. Ми у Івано-Франківську не знаємо, куди йти. А тут дебіли, блін. Зараз, якщо дощ випаде, буде взагалі супер.
Скупаємося. Ти не знімаєш?
Знімаю.
Ні.
Да, отвечаю. Во, знімаю, блин.
Ти не знімаєш, воно не мигає.
Знімаю, пацан. Мигає, блін, ти що, зберись.
Я що, сліпий чи що?
Та. Во, бач?
А ні, мигає.
А що я тут робить взагалі? Я
Гуляє.
Все, сматуємося звідси. А то він ще нас повбиває. Це ж, блін, панда конфуз. Бачив богомона? Ми йдемо, блін, кататись на роликах. Коротше, я сьогодні буду взувати Святіка. Чуєш?
Дивіться, прикол. А де <laughs> Воно ж було.
О, тепла вода, нічого тут є тепла вода.
Я ховаюся від Ромка. Подивимося на його реакцію.
В смислі міняти?
Бач, вони, типу, трошки йде вправо. Дай сюди, бач, ролик йде вправо.
То йди поміняй.
Дивись. Надіюсь, воно знімає. Поїздимо. О, ти бачиш, що це було? Давай граємо на перегонки робимо. Давай.
Так, я хто буде знімати? Будеш знімати?
Я буду знімати. Робимо три кола.
Добре.
Хто перший торкнеться до тих перил. О! Раз, два, три, пішли.
Дебіл, блін.
А перемогти ніхто вас не хоче там? Ляж повністю. І що не хочеш вмерти? Ви завтра пригати будете. Ні.
4-1. Трошки на професіонала. Трошки на нуба перевернемо.
Зараз буде потім, типа, заглушено. Я Святька 8 разів промахав, а 2 рази виграв. І контратака! А ти дебіл, Святік. Якщо Святік промахає, то він промахає. Слова великого Романа.
Як 11?
Я промахав Святька 11-1. Теніс це просто не моє. Нажимай. І так. Які...
Де кнопки?
Боже, заліте!
Саня знизу. Ну, коротше, ви двоє мене злили повним ходом.
Давай посміємося разом.
Святік, ми до тебе додому прийшли, Святік. Що тебе, проходиш?
Мусор викинув.
Не заходиш до хати?
За тебе є, хочеш?
Десь ми йдемо, а Святька забули в магазині.
<laughs> Реально. Волок.
Святік загубився, бля.
Нам пошукаємо. Хлопчик Святослав.
Зараз, бля, адміністратор там весь Арсен, хлопчик Святослав.
Вдіти, в чому він був діти?
Не знаю, голий, блядь.
Що?
Піца.
А він вічно як з нами йде, блін, або об асфальт зачепиться, або гробнеться об якийсь підвіконник.
Грьобнуся. Роман, привітаєшся? Роман іде з лінійки. Він сьогодні дуже нарядний. Як лінійка, Роман. Сподобалось? Що було цікаво? Всі у вишиванках такі були. З бомбончиками такими.
Тебе мої розширені відповіді не напрягають? Знаєш, чим мені ти не подобається? Я... Саня, розкажи щось про себе, щоб про тебе більше знали. Ті, що хочуть підписатись на канал.
А що про мене розказувати? А я ти про себе.
Звичайний хлопець, який має кожен місяць 50 тисяч.
То звичайний хлопець.
Їздить на якийсь там Мерседес
В Мерседесі 190-му тюнінгованому, 16-клапаному.
тюнінгованому, клапаном,
Мотор 2,5 куба.
Куба.
А що скажеш про нього?
Що ще сказати? Ну, таке.
Титанки там 17-дюймові.
17 дюймові. Живеш?
Хлопці, я перепрошую, ви не з цього під'їзду?
Ні.
Ні-ні.
То ви відкрили би мені домофон.
Ну, Святик може відкрити теж.
А ми можемо відкрити.
Але ми не з цього під'їзду.
Добре, добре, якщо виходить, то добре.
Не відкрий. Святик не відкриє двері. Каже, я вже йду і виб'ю.
Відкрий двері, тут люди зайти хочуть.
Ні, відкрив.
Дякую. Відкрилися, добре, дякую.
Будь ласка.
Бо мені до співробітниці на 9.
Угу.
Це нам не цікаво. Нам це не цікаво, куди.
На чому ми зупинилися? А, ти живеш в квартирі своїй. Ну, поки що не своїй, поки що в батьків, але ти там орендуєш зараз особняк двохповерховий, да?
Ні, трьохповерховий.
А, блядь, точно.
Це ж мансарда ще була.
А, то, а басейн щось там вже
Я ще не це, я лише викопав яму на басейн. Я лише почав копати.
копати.
Ну, то копаю яму.
А, ну ніби.
То на басейн, ну.
Басейн глибокий скільки метрів?
2,5. Це, коротше, ти, типу, от руки витягнеш, тебе з руками має скрити.
Ага. Ну я маю метр 70 з чим, 72.
Ну, якраз руки витягнеш, і тебе не скриють.
Ага. А що там плануєш зараз? Яка в тебе там робота?
Торговий агент.
А, 50 тисяч в місяць.
Деколи буває, ну, 3000 доларів.
А, це в місяць.
Ну, це, в принципі, 2000 доларів в місяць.
Чи це всі. Ага, ну, в принципі, правильно. Правильно, ну, знати трохи більше про Сашу. Такий звичайний бідний хлопець. Ну, такий, знаєте, коротше.
Ну, що про Романа казати? Ніщеброд з ніщебродів.
У мене. Та, нема.
Живе біля мусорки, там же й харчується.
Без шуток.
Добре, трошки про Романа.
Дай мені питання, я буду. Дай мені питання, я тобі буду відповідати.
Так. Саме більше мене цікавить.
Давай.
Де хамер твого баті?
Він, значить, який хамер? Він тут стоїть, в цій, типа, будці.
Бачу, типа, оця херня, то він типа там.
Коко?
Що?
Там де коко пише?
Та, там де коко пише.
Не вміститься там.
Міститься? Він типа складається. Я буду говорити все, що там говорить по телефоні, щоб люди знали. Алло, Саша, ти дебіл.
Ні, не
Слухай.
Що ти сказав? Ні, я не
понял, я не чув.
Як
поняв, що я дебіл.
Ще не ясно, бо ти перебивав.
ти не поняв?
Ти дебіл? Ні, ще не ясно.
Та я ж поясню тобі, ти дебіл.
Снимай, да, снимай.
Я купив Святіку машину. Зараз я йому буду дарувати на день народження. Але це буде на днюху все, Святик. Я тебе привітаю на день народження.
Проспорив?
Знаєш, можеш ти сюди, я тобі, блядь, для побоя таке устрою, що ти. А таке рже там клоун, блядь, добре. Я не нафіг чекав.
Та давай!
Хлопці, не відбивайте так ніг, вас багато, я одна, я на ресторан мушу йти ноги.
А де мої ноги не відбилися? Що ви, пані? Я наоборот вам повтирав під віконне.
Та я його мила.
Так я його повтирав. За що ви бачите, втираю ззаду.
Хіба там задницю втирайте, а там капці не відбивайте.
Ти що, дав піс? Ну щось треба чимось жертвувати.
Ти би так це Іван говорив, о, а, о. Надіюсь, зараз буде якийсь епік. Показуй, що ти вмієш. Це все, що ти вмієш, красава. Красава. Сальтуху покажи.
Я на плечі тільки вмію.
Ні, сальтуху роби. Оце сальтуха, красава, просто. Молодець. Тепер ти показуй сальтуху.
Сальтуху, задню.
Задню, давай, задню. Ти нафіг, ти не зробив сальтуху. Оце я розумію сальтуху, але хірово, ладно. Ну от і закінчив я редагувати цей влог, який ви вже майже до кінця додивилися. Залишилося мені сказати лише, що ви підписалися на канал, ставте пальці вверх. Нам потрібна аудиторія, потрібні люди, з якими нам буде цікаво знімати наші влоги. Чим більше вас, тим наступні влоги будуть більш цікавішими. Тому підписуйтеся. Прямо зараз. Підписався, отам є кнопка. Підпишись. І лайк. Обов'язково лайк. Угу. Все, удачі.